Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Наступного тижня будемо мати Троянів день. Серйозний день, серйозний період. 40 днів до Купайла. 40 днів до Купайла, Троянів день. І оце ми знову вшановуємо предків. І так як це 40 днів до Купайла, Троянів день, то це правні діди. То це ми будемо вшановувати в першу чергу предків, які у нас в праві, правних предків. І звідтіля закликати світлі оті, світлі могутні душі наших славних предків, нашого славного народу. Тож, відповідно, це важливо в першу чергу для тих, хто хоче діточок. І, звісно, діточок хоче гарних, світлих, благородних, чесних, ну, високих духом, з великою душею, аби ті діти осявали ту сім'ю, ту родину, той рід і до світла направляли. Однак нині це важливо для всього нашого народу, тож ми будемо закликати всі будемо закликати. І хто вже має діточок, ото я маю п'ятеро, так, і вони вже в мене великі, то вже ж куди, вже не планую вже далі, так? Я вже от скільки хотів, стільки маю. П'ятеро. Це прекрасна цифра, прекрасне число, прекрасна кількість дітей. І всім рекомендую, це супер. То, відповідно, велика ота радість, а нині то ота радість, і не просто радість, а ота радість п'ятеро дітей. Ну чи щонайменше троє. Нині має бути в кожній сім'ї, аби народ наш відродився, аби народ наш відродився якнайлегше, якнайшвидше, відтворився, аби нас було не, хтось каже 35, а хтось навіть 25, різні такі оцінки є, скільки виїхало, скільки залишилось, скільки загинуло. О, а нас має бути не 25 і не 35, нас має бути так, як було хоча б в 1914 році. По перепису в царській Росії, то українців було 80 мільйонів. От тут треба отак зробити, щоб у нас було хоча б 80 мільйонів. То тоді будуть і по селах люди жити, і не буде порожніх сіл, не буде, все буде, і економіка буде нормально працювати, гарно працювати, потужно працювати. А і при тому це ж кількість це одне, а ще є якість. Тож для того, аби приходили, не просто народжувалося багато дітей, а аби народжувалися оті дуже могутні душі, великі душі, вже древні, світлі, благородні, чесні, то чим більше їх прийде, отих світлих, благородних, могутніх душ, тим більше наш народ вже буде освітлений. І вже навіть як якийсь виродок там захоче щось там вкрасти чи щось зробити не те, то він же буде навіть знає, що ніхто не бачить, а він відчуває, що за ним все одно дивляться. Бо то наглядає ото колективна народна свідомість, народна душа.
І йому вже буде совісно, йому вже буде лячно, він вже буде дивитися, ай, та ні, не візьму, не візьму, та не треба, не треба, все. Тобто буде навпаки, не так, як нині, та, голова, той зелена жаба, та, то він дозволяє собі і своїм тим потужним п'яти, а ті п'ять дозволяють ще кожен по п'ять, і то зразу хопа, і всі думають, о, якщо і можна, то чому ні? То мені, то я теж хочу. І все, і він вчора ще був ніби там сусід, чи брат, чи сват, а нині він там людолов, ТЦК, порушує всі закони, порушує всі права і йде і творить беззаконня. Та? Чи міліціянти, і теж там ми бачимо, скільки того, власне, тої нечисті і хабарництва, і все. Тобто, а чим більше прийде отих могутніх, світлих, благородних, чесних душ, тим більше освітиться наш народ, і вже буде в іншу сторону. Вже кожен буде думати, о, дивіться, а я теж хочу бути світлим, а я теж хочу щось файне зробити, а я теж хочу, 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 щоб наш народ був сильний, могутній і в силі й славі, щоб я гордився своїм народом, а народ гордився мною. Ось так от. Тож то, відповідно, готуємося до правних дітів, налаштовуємося, то 11 числа, то на наступну неділю буде, то ми, відповідно, всі дружно маємо оцей образ запустити. І це запустити ту програму, аби справі прийшли ті світлі, благородні, чесні, сильні душі. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, жива матінка. Лада Богородиця, Ярило красний, Леля прекрасна, прийдіть і нині до народу нашого, силами своїми пробудіть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми зціліть. Бо Наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновом огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду, слава Україні, Руси, слава!